І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. В принципі, як ви бачите на екрані, сьогодні вийшов новий тайний магазин. Тут до дев'яноста відсотків скидка. На екрані можете ще побачити два набора. Набор ледяной кристалл і набор льдинка. Ну і ще плюс ледяная маска. Цей тайний магазин зроблений в честь Нового року, в честь зими. В принципі, давайте я нажму. Подивимося, яка буде скидка на моєму главному аккаунті. Чесно, я не знаю, я скоріше всього не буду тратити алмази на оцей тайний магазин, якщо випаде дуже мала скидка. Так що все, іспитай удачу, погнали. Не знаю, може вам буде трошки голосно, але от якщо чесно, мені дуже голосно чути цей звук. Так що все, погнали, стоп. сімдесят один відсоток. Ну це трохи замало, я б сказав. Пишіть в коментарях, яка у вас, взагалі, який відсоток у вас випав в новому тайному магазині. Нам буде дуже цікаво почути. В принципі, так, значить, ледяная маска стоїть аж двісті вісімдесят дев'ять алмазів. Як на мою думку, вона трошки задорога. Ну, маска, ну, в принципі, давати двісті дев'яносто алмазів за маску, це прям дуже капець як дорого. Далі є от така стінка з графіті. Вона також отак виглядить. В принципі, стінка прикольна, вона стоїть двісті два алмаза. В принципі, якось так. Плюс тут даже є спорткартки і сайонара бой. Прикольно. Розовий дракон ще є тут, рюкзак такий. В принципі, щоб поміняти слідуще, то треба потратити дев'ять алмазів. Я тратити не буду. В принципі, тут навіть є катана, от така жгуча зима. Це також зроблено в честь зими. Сам, самий, так сказати, новий тайний магазин. Весь зроблений в честь Нового року. В принципі, от такий набор льдинка. Набор, якщо чесно, як на мою думку, для колекції піде. Тому що я не граю жіночими наборами і з жіночими персонажами. Я в більшості случаїв беру персонажа чоловічого. В принципі, якось так. Цей тайний магазин буде тривати аж сім днів. В принципі, кому воно цікаво, можете тратити на це алмази. І ще раз повторяється, напишіть в коментарях, яка у вас, так сказати, скидка випала в цьому тайному магазині. Нам буде дуже цікаво по-, прям аж послухати. Чи взагалі кому випало дев'яносто відсотків? Мені здається, це дуже рідко. В принципі, далі це халява. В принципі, я думаю, ви всі знаєте, що вчора я розказував про один із аккаунтів, де я не показав, не показав жіночі набори.
В принципі, я так подивився, на тому аккаунті не було аж так прям багато тих наборів. Тому, в принципі, я не буду аж їх показувати, тому що там більшості набори на персонажів, типу жіночих. Типа як стандарт. Так що, в принципі, я, скоріше всього, не буду показувати тому аккаунті ці жіночі набори. Все одно там деякі там шляпи, які вже пару раз ми показували. Так що немає сенсу до того аккаунта вертатися. В принципі, чому я іменно зайшов на свій главний аккаунт? Тому що я дуже хотів би на цьому аккаунті забрати тут деяке. Типу от забрати от цю аватарку і оцей фон. Давайте я таки зроблю, заберу. В принципі, фон цифрова єра і аватарка цифрова єра. В принципі, якось так. Якщо я не помиляюсь, в мене фон вже був колись. А от аватарки в мене ще такої не було. Так що тепер, в принципі, буде ще отака аватарка. Ну, в принципі, нормально, нормально. Значить, далі, за достіження. Тут ще в мене, кстати, за достіження дають вже отакий лутбокс достигатора. В принципі, тут треба було дві тисячі очків набрати, і можна буде отримати цей лутбокс. Так що давайте я заберу. Все, забираю оцей лутбокс. Далі можна буде отримати отаку гранату. Чесно, ефект дуже прикольний і дуже цікава граната. Плюс ще отака емоція, це також дуже прикольно. Ще й безплатно її отримати, ну це дуже прикольно. Хоча там деякі достіження є, яких там ти за халяву не получиш. Наприклад, там получити пару кулаків, получити, так сказати, емоцій там багато, анімацій. Так що, в принципі, дещо тут і не халява. Не халява дещо не получиш. Далі тут ще можу получити цей пе дев'яносто за тисячу очків. Кстати, цей пе дев'яносто скін є в, ні, в жетони еф еф обміннику. Там можна за п'ятдесят еф еф жетонів, якщо я не ошибаюся, получити його. І, в принципі, тут ще його можна получити. Ну, прикольно вони, звісно, так зробили. Давайте я заберу цей скін. Все, з достіженням вже все розібрався. Ще щось світиться. Ага, тут ще забрати от такий тег. Устранитель. Це я кіл вісімсот ігроків зробив. Нормально. Так, колекція. Вот такий лутбокс. Давайте я його і візьму. В принципі, далі.
Там в мене десь в тегах воно є. Ага, в цих титулків. Ну, коротше, вот устранитель. В принципі, зайду я в джекпот. Золотой джекпот. Одна попытка безплатно потрачу. Ага, получаю карта схрона. Ну, все ясно, в принципі. Значить, тут ще буях пропуску. Ми вже прокачуємо буях пропуск. Пізніше ми вже купимо, так сказати, цей буях пропуск. Ну, так сказати, хочемо постаратися добити аж до сто п'ятдесятого уровня. Надіємося, що ми до нього доб'ємо. Тому що там прям дуже прикольна награда остання. Це стінка отака. Це капець, яка прикольна. В принципі, мені кажеться, немає сенсу зіграти на цьому аккаунті моєму главному. Так що давайте перейдемо на аккаунт старий. І так, в принципі, от ми перейшли на старий аккаунт. В принципі, це аккаунт MaxBro дві тисячі триста шістдесят сім. В принципі, зразу вам хочу сказати те, що я вам дам ссылку на канал цей. Тому що на цьому аккаунті знімали ми відео. Ми знімали на тому, на цьому, так сказати, аккаунті відео по Free Fire. Так сказати, халяву знімали. В принципі, ми на цьому нашому главному каналі також знімали завжди халяву там по Free Fire, по Subway Surf. В принципі, пізніше ми вже поняли, що це взагалі ні до чого знімати все тільки халяву. То ми перейшли знімати тільки от просто, так сказати, як ми граємо ігри різні. Так що якось так. Так що я вам обов'язково дам ссылку на цей канал. Значить, далі. Тепер давайте перейдемо в профіль. Якщо я не ошибаюся, ми на відео тих, ну, яких ми знімали на цьому аккаунті, в принципі, не, взагалі не говорили. Там є пару відео, можете подивитися, кому цікаво. Так, на цьому аккаунті шістнадцятий уровень, сто сорок лайків. Видно, що на цьому аккаунті брат грав. Значить, тут навіть сто шістдесят два жетона елітного пропуска є. В принципі, якось так. Вот такий набор. Набор також дуже прикольний, я б сказав, сет так. Даже да, так би сказав, даже це сет. Тому що тут деякі самі одяг, от, самі не повний.
Значить, тепер давайте перейдемо до складу, подивимося, що на цьому аккаунті є. Значить, плюс це є це жнець. Знову повторяюся, цього жнеца колись давали, так сказати, за... Ну, коротше, давали новичкам колись. Безплатно. Але де він тільки не був. Значить, далі безстрашний воїн. Отакий набор. Колись ми його получили в, ну, так сказати, на халяву було один веб-событие. В принципі, ви зможете подивитися на аккаунті цьому каналу. Там обов'язково є це відео, де ми отримали оцей набор. Далі є неповний набор Слава Мерло. Тут тільки немає торса. Далі, значить, є повний набор серцебиєння. Також такий от набор. Далі погнали, вот така є маска. Слава Мерло, дуже прикольна маска, якщо чесно. Далі грим. Також Слава Мерло. Грим дуже прикольний, колись його також давали безплатно. І от з таким гримом морозної весілля. Це також тоді давали на Новий рік. Далі, в принципі, погнали. Так, це я показував. Воєнний жилет, це, так сказати, там є повний набор. Навіть якщо тут є він, да, є. Це повний набор Єндрю. Колись його можна було отримати за уровень. А зараз його взагалі немає. Далі футболка, сонячний взрыв. В принципі, це колись давалася футболка в єльному пропуску. Куртка космічної сияние. Це також цю куртку давали в тому самому єльному пропуску. Так що якось так. Погнали далі. Штани нахала. Такі от штани. Не знаю, колись, походу, давали його алмазному джекпоті. Погнали далі. Ну, в принципі, далі тут нічого немає. Далі тут є емоція шаркання. Така от емоція прикольна. Погнали далі. Кобра защитник. Вот така, вот такий, в принципі, рюкзак. Брат його також колись получив безплатно. Перший раз його також давали безплатно за місії. В честь колаборації Сайнара Бой. Вот так вона виглядить. Так сказати, цей рюкзак дуже прикольно виглядить. Сама форма цього рюкзака прикольна. Кіберпанк рюкзак. Цей рюкзак також колись безплатно давали не раз. В принципі, отак він виглядить. Погнали до лутбокса. Із другого міра. Ось такий перший лутбокс. Це, я пам'ятаю, мій перший лутбокс був колись. Северний лутбокс, це за уровень. Далі близнецы, це в алмазному джекпоті був парашут. Вот така доска разум убийцы безплатна. Доска достижения.
Не дописано, я так поняв. Але може так воно і є. Достіження це типу колись її давали за те, що дости... достигнути, в принципі, три мільйона в кліпі Слава Мерлов. Там колись була колаборація ця Слава Мерлов, тоді треба було добити аж десять мільйонів, щоб отримати весь той набор, який я вам показував Слава Мерлов. І за три мільйона там давали в оцю доску. В принципі, якось так. Музики ніяких немає. По транспорту є тільки от такий монстр трак Слава Мерло. Його також колись давали безплатно. В принципі, так він виглядить. Погнали далі, по автомобілю більше нічого немає. Далі от такі аватарки, це до персонажів. Отака є аватарка Слава Мерлов також. Другой. Детская мечта, це аватарка елітного пропуска. Далі погнали до фонів. Зимній цвіток, це фон, так сказати, був колись безплатний в честь Нового року. Детская мечта, це в елітному пропуску був. Ну, а це за рейтинг. В принципі, далі тут є на цьому аккаунті навіть карта зміни імені. Ну, я не буду його обмінювати. Рейтингові жетони є, жетони еф еф. А от магічного кубу тут на цьому аккаунті немає. Ну, ладно, без нього обійдемось. Значить, в принципі, є оцей лутбокс, де можна вибрати якогось персонажа. В принципі, прикольно. Когось візьму зараз. Далі погнали в галерею. Плюс є от така граната ліс і льот. Вот такий ефект. Дуже прикольний, кстати, ефект. Цю гранату колись давали безплатно, не раз. Ну, прикольна граната. Далі граната охотника за черепами. Ефект дуже прям прикольний, мені дуже понравився він. Ну, граната прикольна, лучше за ту і першу. Дальше А К сорок сім Красный Самурай. Прикольний такий скін. Кар дев'яносто вісім К Римська імперія. Ю Ем Пі Победа Буях. Вот такий скін. Атрибути прикольні, я б сказав. Ледяной град. Вот така сковорідка. Ледяна. Прикольно. Катана День Буях. Колись перший раз, коли її додали, вона була за донат, а пізніше її давали халявно. В принципі, якось так. Значить, далі стіна Опасний панк. Цю стінку колись давали безплатно. Це я дуже помню. В принципі, якось так. Більше нічого нема тут з оружия. Тепер погнали до питомців. Подивимося, що тут з питомців є. Перше, що зустрічається, це детектив Панда. В принципі, ну, прикольний, так сказати, скін, я б сказав, на цю пандочку. Мені дуже сильно понравився цей скін. Значить, далі.
Тут є емоції. Погнали далі до питомців інших, чи є тут ще якісь. Далі, плюс тут є Єті. Треба його зразу вже прокачати до четвертого уровня. Все, прокачав його. В принципі, якось так, тільки є тут два питомця. Тепер погнали до персонажів. Перше це є Єндрю тут на цьому аккаунті. І на низу тут є Євріка, А сто двадцять чотири, Мігель, Максим, Келія, Уна і Премій.
Keep following the evidence. Oh, man. Let's warm up.
В принципі, також нормально персонажів. По запасам можете от побачити, скільки є запасів. Також не дуже багато, але хоч щось. Значить, давайте я подивлюся, візьму якусь активку. Кого іменно, скоріше всього, я візьму, да, давайте я візьму Вуконга. Все, забираю я Вуконга. Плюс на цьому аккаунті вже буде Вуконг з активки. Так, хай буде собі любий персонаж, навіть який пробний. Все одно сенсу немає. Так, з запасі я візьму тут авіапосилку. Можна взяти тут якийсь автомобіль. В принципі, якось так. Тепер давайте за місію візьму опита. Плюс перейдемо в магазин, заберемо цей лутбокс. триста золота дали. Кстати, на цьому аккаунті шістнадцять тисяч двісті тридцять вісім золота. Потрібно зараз обміняти кудись. І ще плюс давайте я подивлюся жіночі персонажі. Бо також, щоб не забути.
Mystery do you need me?
Так що все, погнали на склад. Так, перший набор це соратниця Фенікса. Цей набор, от чесно не буду вам брехати, але скоріше всього його колись давали в золотому джекпоті. Щось мені таке кажеться. Але це прям дуже прикольний набор. Прям ефекти вау. Не знаю чесно, чи був він в золотому джекпоті, чи ні. Не буду брехати. Дальше чітка тема. Набор також дуже прикольний, дуже класно виглядить. Дальше це все вже я показував. Це соратниця. Дальше ще був даже плюс набор Слава Мерлов, типа жіночий як. Його також давали безплатно, но тут тільки є взуття і штани. Так що якось так. В принципі, далі бойові шорти. Отакі прикольні. В принципі, стерео фітнес. Тут не повний набор, але хоч є взуття. Якось так, в принципі.
Не знаю, хай отак буде. Вертаю назад я Єндрю.
No crime, no
Так як воно було. В принципі, все. Я вже все, скоріше всього, показав. Да, даже тут дивитися, тут даже купонів немає. Нормально, звісно. Значить, давайте, в принципі, я потрачу рейтингові жетони спочатку. Це, скоріше всього, так і буде. Давайте я потрачу шістдесят жетонів. Хоча я тільки п'ятдесят потрачу на золотий купон. І лишиться десять. Тепер, в принципі, за ФФ жетони заберу хоч щось тут. Що іменно, я, чесно, не маю даже гадки. Чому б і не взяти от такі штани? Вони прям дуже сильно підходять до цього набору. Давайте так я і зроблю, скоріше всього, заберу за п'ятдесят жетонів штани повстанця. Все забираю, щоб довго не тягнути время. О, отак буде прикольно. Все, тепер переходимо до золотого джекпота. Так, один купон, погнали. Що випаде? Подай фігня. Так як в більшості случаїв. Значить, я от думаю купити може якогось персонажа тут. Бо в мене тут на цьому аккаунті шістнадцять тисяч золота. Ну от кого? Не знаю. Давайте куплю я Лусіо. Там лишиться шість тисяч золота, потрачу на джекпоти. Давайте так я і зроблю. Все, купляю я Лусіо. Так, достіження всі персонажі. Може, щось дадуть. А, це дали нам, так сказати, за один рік цього аккаунта. Все ясно. Ну, плюс, в принципі, вже буде персонаж Лусіо на цьому аккаунті. Нормально. Значить, тепер давайте я потрачу сюди три тисячі золота і туди три тисячі до оружейного джекпота. І плюс ще зіграємо на цьому аккаунті. Подивимося вообще на цей сет. Так, значить, ідеальний ритм, самий фон. Погнали далі. І аватарка Рубінова Росомаха. Нормально. Тепер погнали до оружейного джекпота. Тут трошки буде менше наград вже получатися. Але може хоч щось дадуть.
Ні, нічого не дали. Ну, все ясно. В принципі, з джекпотами все вже я розібрався. Так, значить, профіль, це аватарка, це фон. Да, скоріше всього, я тут вже все показав, розказав. Тепер давайте, в принципі, зіграємо один раз битву отрядів. І, скоріше всього, будемо вже завершувати. В принципі, такий от получився аккаунт. В аккаунті деяких, так сказати, наград є, чогось немає. Але виднося, що на цьому аккаунті брат грав. От прям дуже виднося.
Я
Так, хтось там кашляє. Не буду мішати йому. Але, скоріше всього, він буде мені мішати говорити. Так що виключу лучше правда. Якщо чесно, мені без різниці, чи я займу топ один, чи не займу. Мені саме головне це просто пограти, розслабитися. Так, впав. Все, в принципі, хедшот. один ноль. Так, бачу ігроків. Поможіть. А, немає вже сенсу допомагати мені. два нуль. Нормально, нормально.
Спасибо. За мной!
Так, бачу там впереді. Ой-ой-ой, трошки погано. Аптечка. Хоча на цьому аккаунті був один активний персонаж, чому я так кажу? На цьому аккаунті був Єврика. Була сама Єврика. Вона ж також активний персонаж. Так, значить три нуль. Нормально.
Тут есть ресурсы.
Просто нам якихось дали проти нас простенькі ігроки, якщо чесно. А ми трошки сильніші за них. Тому отак.
Давай туда.
Так, якийсь снайпер даже є. Ну все, в принципі, мінус снайпер. Так, я бачу по времени вже двадцять минут доходить. От вже даже двадцять минут. Ну це даже більше, тому що я перезнімаю відео, типа як другий кусочок. Так що там трошки даже більше виходить, там даже двадцять сім минут виходить. В принципі, тут даже пару місій виповнив. Докачався аж до другого уровня. Нормально. Так, не буду нікого додавати.
Так, е, потратимо золотий купон один. Подивимося, що випаде. Так, випадає фігня. В принципі, все, я на цьому аккаунті вже не буду грати, немає вже сенсу навіть грати на цьому аккаунті, якщо чесно. Так що якось так. От такий, в принципі, получився аккаунт. Да, є тут деяких таких наград, ще раз повторюся. Прикольні даже наград, я б сказав. Тут даже от скін от цього питомця, це капець прям. Є от такий вже сет зібраний, є пару персонажів. Так що, в принципі, якось так. Все, на цьому я вже буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, Brothers Play. Всім удачі і всім пока.